Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, які винагороди даються за завдання нашого Берсерку. Вийшла колаборація компанії Blizzard з цим чудовим, не знаю, чи то мультиком, чи то аніме. Ну, фанати Берсерку, вибачайте, не дивлюся, скажімо так, <laughs> подібні речі. Нас цікавлять більше винагороди, які за це дають. Нам дають за це ось таку чудову штуку для нашої спини. Для нашого звіра нам дають ось такий чудовий щит. Тобто для коника або для рисі, там пантери, на чому ми будемо бігати. Дають на надгробний камінь, який, звичайно, <laughs> нам буде не дуже сильно корисний для хардкору, але буде корисний на звичайному режимі, тому що нас тепер зможуть відрізняти інші гравці від, наприклад, гравців, які там купують якісь різноманітні платні штуки. Ми зможемо собі взяти ось цей камінь для того, щоб ну, наш друг розумів, що це ми саме знаходимося на землі, а не дивився на міні-мапу. Також дається ось така чудова розмальовка, також безкоштовно, і коли ми ці всі штуки забираємо, нам дається ось така, скажімо так, рамка для нашого портрету. Як це все виконувати, куди ходити? Друзі, найкраще цю всю штуку виконувати на завданнях саме дерева. Я вам раджу ходити саме завдання, ті, що підсвічуються ось таким червоним на мапі, там, де ми заодно будемо виконувати завдання дерева. Як ці завдання виконувати, я обов'язково вам це все покажу. Тобто можна виконувати в Хелтайді, можна виконувати у відкритому світі без різниці. Про це буде обов'язково окремий ролик. Він буде трошечки довший, ніж цей. Тобто, де ми цей ресурс Бехеріт, де ми його можемо взяти? Ми можемо його взяти будь-де у відкритому світі. Будь-де. Тобто, де б ми не бігали, вбиваючи монстрів, нам буде даватися ось цей червоненький ресурс. Будь-де. Цей івент проходить досить довго. Головне, щоб ви знали, що цей ресурс потрібно піднімати власноруч. Тобто ось ці червоні штучки, ну давайте на якесь завдання дуже швидко сходимо з вами. Ось завдання є на босі, щоб показати вам, як він виглядає. Він, на жаль, нічим не підсвічується на мапі, що я вважаю не дуже сильно добре. Тому що було б набагато краще, якщо б його було видно трішки ліпше, чи була б хоч якась підсвітка на цей ресурс. На жаль, її немає, але ми зараз покажемо вам, як він саме виглядає. Почекаємо хвилину на цьому завданні. Розповім вам також ну, про ось цю штуку. Можна, звичайно, її виконувати, але
Взгляни еще раз на
це все за гроші, ми це все розглядати не будемо. Це, я думаю, виключно для тих людей, які полюбляють всесвіт Берсерку. Тому саме ось ці, скажімо так, ну, візуальні штуки ми розглядати з вами не будемо довго, вони всі платні, це все, ну, виключно індивідуально, тобто це нас не цікавить. Нас цікавить те, що безкоштовно, те, що можна отримати в нашому релікварії, тобто нас цікавлять ці винагороди і цікавить ось цей ресурс. Тому ми з вами пройдемо трошечки ось це завдання, яке проходиться дуже швидко. Тут у нас якраз є завдання дерева, що дуже чудово. Ми можемо тут заодно виконати і наше дерево. Тому ми тут з вами обов'язково побудемо. Ось цей ресурс знаходиться на підлозі. Ми на нього маємо протиснути, і тоді він нам додасться. Тобто він не збирається автоматично, він ніяким чином геть нам не показується на мапі. Тобто обов'язково, коли бігаєте у відкритому світі, звертайте увагу на те, що знаходиться у нас на підлозі. Я ці завдання побігав дуже багато часу, але зібрав, як ви бачите, там 200 з чимось цього ресурсу, тобто дуже мало, тому що я на нього особливо не звертаю уваги, але цього й особливо не потрібно робити, тому що цей івент, скажімо так, проходить досить значний час, ви 100% зможете встигнути його пройти, ніяких у вас не буде проблем з тим, щоб його зібрати. Але просто, ну, щоб зробити це швидше, якщо вам не втерпець, або якщо ви хочете відразу повідкривати ці всі винагороди, бачите, от не пропускайте його, підбирайте абсолютно весь. Але я нікуди не поспішаю в цьому івенті, тому я, в принципі, просто коли буду бігати у відкритому світі, буду проходити там пекельний приплив по проходженню на босів, також, щоб отримати компаси на орди. Коли я буду бігати там якісь завдання дерева, чи буду бігти до боса, то я спокійнесенько собі цей ресурс отримаю. Тобто, ну ось, можна забирати його.
Він випадає абсолютно кругом, але я його раджу виконувати саме на завданнях дерева, щоб, скажімо так, займатися двома речами одночасно. Тобто, щоб дарма не втрачати час, ми виконуємо відразу і завдання дерева, і відразу збираємо цей ресурс. Це буде більш продуктивно, я вважаю, тому що поки ми будемо бігати завдання дерева, ми якраз цей ресурс з вами і зберемо. Тому, друзі, ну, якось так. Просто граємо, просто бігаємо, нічого складного робити абсолютно не потрібно. Можна виконувати будь-де, але я знову ж таки ну, раджу виконувати саме на червоненьких завданнях, щоб не набридала гра, щоб не набридали ось ці проходження на босів, на фантомів. Тобто ходити просто завдання, де підсвічується нам завдання червоним кольором. Обов'язково це мають бути не підземелля. В Орді так також можна цей ресурс дістати, але він падає там лише на босах. Тому Орда це не підходить нам для того, щоб виконувати цей івент. Також нам не підходять ніякі підземелля, тобто нам виключно потрібно проходити ці завдання обов'язково у відкритому світі. Так як в відкритому світі в нас зараз проходить сезонний івент, то я думаю, в цьому не буде ніяких проблем. Також у відкритому світі нам постійно потрібно проходити Helltide, щоб звідтіля отримувати компаси, тому тут в нас також немає ніякої проблеми. Ми будемо постійно щось проходити у відкритому світі, тому це не буде <laughs> нам спричиняти ніяких проблем. Друзі, дякую всім за увагу. Якщо є бажання, вступайте до клану, трошечки активність тут у нас вже піднімається, вже нас 17. Тому, можливо, знайдете якихось гравців, які також мають бажання проходити цей івент, проходити або ж Helltide, ну зараз Helltide немає, або ж бігати на фантомів, там, на цих босів, щоб підсилювати свої сили. Про те, як проходити ці всі завдання дерева, обов'язково сьогодні, я думаю, ну, буду намагатись зробити так, щоб сьогодні вийшло це відео, щоб можна було розуміти, як правильно проходити саме ці завдання. Ну, підказку я вам вже дав, потрібно шукати ось ці червоненькі штуки. Кому буде цікаво, можете подивитися більш розгорнуту версію. Для тих гравців, що знаходяться на стражданні четвертому, на пеклі четвертому, на останній складності. Навряд чи ця інформація знадобиться, але для всіх там новачків, ті, хто ще не знає, як саме правильно ходити ці всі завдання, куди саме йти, мапа велика, на мапі ціла купа всього, що саме робити. Для тих, кому це буде цікаво, можете подивитися. На цьому, друзі, в принципі, все. Про івент ми з вами поговорили, в клан запросили. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.